Тіло останнього ізраїльського заручника Рана Гвілі повернули додому. Його мати подякувала всім, хто цьому сприяв.
I want to say thank you to President Trump and Witkoff and Kushner and uh, Bibi Netanyahu, of course.
Я хочу подякувати президенту Трампу, посланникам С Ш А Стіву Віткофу та Джареду Кушнеру і, звичайно ж, Бібі Нетаньягу. Вони обіцяли мені повернути мого сина додому, і вони повернули його додому.
Uh, they promised me to bring my son home.
Ми відчуваємо полегшення, він повернувся додому. І це найкраще, що сталося з нами.
Uh, the best uh, thing that happened to us.
Дуже дякую.
Thank you very much.
Тіло поліціянта Рана Гвілі було в Газі понад вісімсот сорок днів. Його вбили під час нападу сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тоді він був не на службі, бо відновлювався після поранення. Ган загинув, борючись з бойовиками Хамасу. Його тіло знайшли та впізнали ізраїльські військовики. Повернення останків може прокласти шлях до часткового відкриття ка пе пе «Рафах» між Газою та Єгиптом, головним шляхом з анклаву у зовнішній світ.
Crossing between Egypt and Gaza will open this week during the initial phase, but Israeli officials objected that Hamas must first return all.
Це була ключова умова початкового етапу плану президента С Ш А Дональда Трампа щодо припинення війни на палестинській території.
Israel wanted to limit the number of Palestinians entering Gaza through the border crossings to fewer than
А це Тель-Авів. Тут люди зібралися на площі, щоб поділитися своїм сумом, радістю та надією після того, як Ізраїль повернув останки останнього заручника.
It's a great joy.
Це величезна радість.
It took too long, unfortunately, and he came back uh, as a deceased uh, hostage.
На жаль, це зайняло надто багато часу, і він повернувся мертвим. Але попри те, що він загинув, ми дуже раді, що він повернувся додому і що ми нарешті завершили цю місію.
But uh, even though uh, he's not alive, we're very happy that he's uh,
Площу, яка розташована між міською публічною бібліотекою, музеєм та судом, назвали площею заручників, оскільки після нападу Хамасу на Ізраїль сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року вона стала місцем зборів, протестів та святкувань. У центрі встановили великий цифровий годинник, що відраховує дні, години, хвилини і секунди з того часу, як палестинське угруповання бойовиків напало на південні ізраїльські райони, вбивши тисячу двісті осіб і захопивши понад двісті п'ятдесят у полон.